Привіт, привіт! Сьогодні ми разом з Гошиком. Вам, вам привітання, найщиріші побажання добра і спокою. Сьогодні Гошику так трошечки покушав. Подивіться відео, як смішно він кушає в сторіс, і будете трошки посміхнені. Бажаємо вам радісного, радісних моментів життя кожного дня, незважаючи ні на що. Все буде добре обов'язково. Ми вас вітаємо. Бажаємо вам міцного здоров'я і всього найкращого. Як завжди, сьогодні ми з вами тут зустрілися п'ятниця, дев'ятнадцяте вересня. І сьогодні ми подивимось, подивимося, друзі, <clears throat> на неділю вперед, общий прогноз на Херсонську область, на правий і на лівий берег по містам і селам. Про, я, там, де я буду недільку, я не зможу робити таро-прогноз саме так, такі делать зустрічі довгі, тому що я буду неділю зайнята. Я вам, якщо буде можливість, сторіс трошки буду записувати. Ви чекайте. Я вам хочу передати, щоб всі ви були живі і здорові, щоб ми, і ми з вами зустрінемося через неділю. Всіх вам благ і починаємо наш сьогоднішній прогноз. Вам трошечки Гошика. Ну, чогось він сьогодні дуже-дуже спокійний і дуже-дуже врівноважений. Дуже-дуже, я думаю, він хоче відпочивати. Відпускаємо його. Для ваших втіх робимо маленький сторіс з Льоліком, з Гошиком. Тусік трошечки такий, він уже серйозний собачка, вже якась питаюсь, питаюсь робити вам трошки такі позитивні відео. Ну, якийсь він такий дуже серйозний. Но ми все одно його раз, раз тормошим і зробимо приємні відео для ваших посмішок. Так, ну що там, Херсонська область, як ви почуваєте? Де ви, з ким ви, які у вас плани, яке у вас здоров'я, який у вас настрій? Я вам бажаю, щоб енергії любві, миру приходили на нашу землю, на Україну, на Херсонську область, Лівобережжя. Бажаю вам об'єднання з нами, щоб були Херсонська область разом, щоб вона не розірвана була. Дуже-дуже хочу миру для всіх нас. Обіймаю вас усіх серцем. От сьогодні, так же, як і ті зустрічі, хочу на, на циганських таро. Що Україну очікує найближчий, найближчий час? Україна, війна з Росією. Що Україну очікує в найближчий час?
Беремо колоду Таро, циганське Таро і дивимося відповіді. Так, друзі, королева колес. Нам, нам, дивіться, яка гарна, гарна, гарна карта в циганському таро. Значить, королева монет. Нас очікує якесь покращення, якась допомога. Фінансова, матеріальна і ще якась. Для України в ближній час. Так, будемо ще, будемо ще отвоювати свої позиції. Бої ще будуть. Бої ще будуть. Будемо ще ми сперечатися, будемо ми своє, своє добиватися. Дивіться, яка потужна карта. Бачите? Україна. Буде чим, да? В Україна війна з Росією. Так, валет. Тройка. Императрица. Друзья, э, друзья, нам щось везуть. Нам щось везуть, ми щось добилися, ми щось добиваємося. Нам показують такі знаки для нашої землі. Іде, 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 іде. Іде для нашої України рідненької іде. Так, дивіться, нам ще страшно. Е, хочу вам сказати ще, що ще можуть бути атака в ці дні, на цій неділі. Можуть бути атака, ворожа атака. Така, як вже була. Вона буде дуже схожа на таку, як вже була. була. Це буде стосовно води, возле води. ХЕРСОНСЬКА ОБЛАСТЬ. Люди знають, що це буде, приготувалися. Це буде якась дорога або мост. І туди будуть питатися, питатися дорогу, мост, питатися будуть розбомбити. Друзі, да, це буде дорога. Це буде час на світанку. Час на світанку або от, ну, світанок, або, або вечоріє. Друзі, завершиться це, якесь може бути частково, якесь обмеження зв'язане з водою, дороги возле води, або саме іменно вода, якісь, якісь очаги з водою. Це все Україна. Я думаю, це спланована зарані акція. Це за, буде спланована ворогом. Бачите, яка карта? Карта дьявола. Сплановано нам щось поламати і розбити.
І саме там, де їздить транспорт, там, де дорога, возле води, дуже зв'язана з водою. Дуже треба зараз молитися за мости, за дамби е, по всій Україні, тому що дьявол, дьявол, він, карта дьявола тут хохочущего, друзі, просто е, сатана, це просто карта, просто карта, більше изображення хохочущого дьявола, який нам хоче розбити якусь дорогу, споруду, е, башню, е, можливо, якась станція, яка знаходиться, м, м, яка знаходиться на воді. Це все з водою зв'язано. Дорога з водою і яке-то сооруження. Друзі, ми отримали з вами дуже, дуже понятну інформацію, дуже точну і чітку сьогодні. Я вас дуже запрошую молитися, помі- молитися всім е, за захист всіх водних споруд, мостов, дамб, переміщень, щоб наша Україна була е, ціла. Ой, я не знаю, які подобрати слова, друзі. Молимося на захист всіх дорог, дамб, води, сооружений і всієї нашої землі, води і людей, всіх мостів і дамб. Ось якось так. Сьогодні попередження нам рішили так якось м, нас попередити. Дякуємо за інформацію. Давайте тепер м, на Херсонську область на цю неділю з- з двадцятого по двадцять, по двадцять восьме там буде. По двадцять восьме. Де у нас тут? Так. Зараз, зараз, друзі, це буде з двадцятого, з двадцятого по, по двадцять дев'яте. Давайте, давайте, наверное, так, з двадцятого по двадцять, по двадцять восьме. Е, зустр- Я думаю, ми вже потім зможемо зустрітися на цю, на оцю до кінця вересня. Оце йде зараз така інформація до кінця вересня. І давайте так, Херсонська область, правий берег. Загальна, загальний прогноз. Друзі, щось розіб'ють возле води. Щось будуть питатися роз, е, розбивати возле води. Дуже багато зусиль нам м, м, прийдеться робити і роботи. Дуже багато нам роботи прийдеться робити. Щось нам питаються розбити. Питаються щось розбити, щоб не було освітлення і зв'язку. Попіклуйтесь, будь ласка, про це, щоб ви були зі світлом. Зв'язок, павербанки.
Правий берег. Пострадають дома людей, які знаходяться також возле води. Ми будемо з вами, м, возможно, на цій неділі, друзі, м, в результаті боїв може пострадати якась людина. Е, м, Возможно, пострадати якісь, якесь начальство, воєнне начальство. Будьте, будь ласка, би- обережні, військові наші захисники. Незважаючи на все, як би важко нам не було і сумно, ми будемо на своїй землі. Ми будемо на своїй землі і бу- і будемо, е, м, і будемо пр- все одно приймати якісь і добрі, і добрі, е, і добрі, добрі м, новини. І ще, ворог дуже-дуже для, для нас не безразличен в- до останніх днів вересня. Ворог дуже не безразличен. Він хоче нас обмежити. О- о- Обмежити буде кидати багато чого. Будуть м, з то- з тої сторони річки, з тої сторони річки будуть пытаться делать высадку десантов, десантов в некоторых местах. Е, Це все м, дуже, цього ми всього не знаємо. В некоторых моментах мы даже не подозреваем, а о не- о некоторых мы знаем. Дуже хочу вас попросити помолитися за захисників, а тому що, можливо, на правому березі від війни можуть погибнути і наші захисники, які знаходяться недалеко возле води. Чогось отакий сьогодні у нас загальний прогноз на правий е, берег Херсонської області. Дуже прошу вас, рідненькі, дуже прошу берегти себе. Берегти себе. Чого ми не знаємо правий берег Херсонської області? А знать повинні. Війна. У нас будуть добрі новини. Будуть добрі новини. На нашій землі будуть добрі новини. Н- Не бійтеся. Є така інформація. Зараз тільки, тільки, тільки це все, е, тільки це все про- в проєкті інформація вже приобрела форми, і ми з вами повинні своїми, м, своїми енергіями, цілими сім'ями. Нас, м, е, чого ми не знаємо? Друзі, незважаючи на всі самі, самі, самі гострі обставини, на нашій землі нас чекає щастя і радість. Ми все з вами обов'язково переживемо, переживемо. І все в нас буде обов'язково добре. Тримаємося, рідненькі.
З великою любов'ю до кожного, до кожного з вас. Давайте подивимося на цю, на цю, це як фотографія із жизни, із жизни любой сім'ї, любого поселка, любой страны. Бачите, ну це циганське таро, це сім'я, це колектив, це родина, це може бути община, це може бути город і поселок. Давайте разом своїми добрими енергіями любві і дружби об'єднаємося і дочекаємося вже самих найкращих новин для нас. Я вас дуже-дуже хочу заспокоїти, що радісні новини нас чекають на всіх обов'язково. Ці моменти життя ми з вами обов'язково, обов'язково переживемо. Давайте на лівий берег Херсонської області. Лівий берег, лівий берег Херсонської, Херсонської області до кінця червня. Я вам передаю привіт, де б ви не були. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї і своє здоров'я. До кінця червня, до кінця вересня дві тисячі двадцять п'ятого року лівий берег Херсонської області окупований. Війна. Що ж чекає мирне населення? Важка ситуація для молодіжі. Це стосовно роботи. Якась буде дуже велика і тяжка робота. Дуже багато буде задействовано молодіжі. Какие-то коллективы будут собирать. Обучение. Работа и связана ще з обучением. Дуже багато людей оттачивать какое-то мастерство. Для дуже багатьох людей це буде дуже несподівано, і люди цьому не будуть раді, цьому обученню, цим колективам. Друзі, на лівому березі дуже несподівано появляється енергія смерті в вечірній час. Про, про що це? Дуже сильні енергії, друзі, розлючений сатана дуже сильно, і буде якесь, друзі, возмездие. Вот возмездие. Бережіть себе, будь ласка, будь ласка, до кінця вересня. Дуже багато людей, можливо, навіть військових, які працювали, будуть уїжджати, собирати, бачите, собирати кибітки і, і кудись уїжджати. Бачите, уїжджати. Одні їдуть, другі приїжджають. Про що мова? Це воєнне.
Воєнні будуть щось привозити для захисту. Е, До кінця вересня буде м, страшно людям. Ви будете представлені перед каким-то вибором цілої сім'ї. Вибор, ви, вам кажуть, що ви можете зробити вибор, но, к сожалению, карта такова, що ви не можете змінити ход історії і ход событий. Друзі, пострадають люди, які їдуть в транспорті і щось перевозять. Е, Будуть дуже серйозні ситуації. Бережіть себе. Лівий берег. Ну і великі обмеження. Великі обмеження стосовно вій- е, війна, військових, і транспорт, і перевірки транспорту, і може бути, е, коли люди будуть їхати, перевіряти е, людей і перевіряти транспорт. Якось так. Буде багато препятствий, багато вопросов с законом, с постановлениями, возможно, какие-то задержания, возможно, какие-то будуть пропонувати вам якісь оголошувати щось. Ну і на лівому березі ви будете чувствовать все рівно, е, будете как-то немного одиноко люди багато себе чувствують. Можливо, можливо, дуже великі проблеми з зв'язком або із освітленням. І лівий берег Херсонської області, що ви повинні знати? Повинні ви знати, що, друзі, що на, ваш, у ваш, на вашій стороні, на вашій землі можуть бути опасна ситуація і загрозлива. І будьте, будь ласка, в безпечних містах. Будьте, будь ласка, в безпечних містах. Ду- Багато людей, пожилих людей будуть дуже сумні і не будуть якось, як ото розради ніякої немає. І, і лівий берег Херсонської області ще для вас остання. Вам будуть пропонувати якусь працю, і ви, ви можете выполнять какие-то работы за какие-то деньги, приглашать к вас к сотрудничеству. Возможно, буде, буде якась допомога, може, якесь оформлення помощи. Бу- Будуть і приятні моменти, можливо, будуть важні, важні чоловіки туди ходити і вам щось пропонувати, допомагати, або, ну, якусь буде це в виде все в виде какой-то помощи. Вам порада, лівий берег Херсонської області, порада. Е, Той, хто мав щось, був багатий, може стати бідний. От оцю, оцю пораду, будь ласка, запомніть і зробіть так, щоб ви сохранили свої средства.
Свої средства, матеріальні средства, тому що попередження, хто багатий був, став бідним, работає на весь лівий берег. Друзі, я хочу з вами сьогодні уже вам сказати до побачення, до нових зустрічей, щоб ви себе берегли, щоб ви були здорові і спокійні. Е, До нових зустрічей з великою любов'ю кожного разу до кожного з вас. До побачення. По містам і селам вже будемо дивитися е, через неділю, зустрінемося і будемо дивитися Херсонську область по безпеці, по містам і селам. Обіймаю вас усіх серцем. До побачення.